Настав травень. Квітень дуже добре полив всю землю. І настав час заготовлювати траву, сіно. Минулоріч ми заготовляли для городу, вкривали город. Але трішечки нам це не сподобалось, не саме вкривання, а вкривання сіном. Тому що сіно, воно кое-де дуже добре осімінилося, і город тепер в деяких місцях приходиться дуже ретельно і дуже багато виривати трави. А цей рік ми будемо заготовлювати для курей на зиму. Треба багато насушити, щоб не купувати а, солому. Курям потрібно, це вони і з'їдять, і як утеплювач, і так далі.